Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні я вам розкажу, як правильно обрати вино. Скажу вам одразу, обирати вино самостійно — це легше, ніж ви думаєте. Просто треба дотримуватись певного плану, коли обираєте вино. Тож готуйте чай або дещо міцніше та поїхали! Для того, щоб обрати вино самостійно, нам треба створити свій певний план. В основному це будуть смакові критерії вибору вина, наприклад, такі як кислотність або рівень цукру. Але і про конкретний регіон конкретної країни ми теж, звичайно, поговоримо. І так, почнемо з першого правила при виборі вина. Якщо ви на вині не розумієтесь, перше правило – треба підходити до сомельє. Зазвичай сомельє, або як їх правильно професійною мовою називають, кавісти, вони знаходяться в магазині не просто так. І вони зможуть вам допомогти. Вони за рахунок певних пунктів на 100% зможуть дізнатися, яке саме вино вам потрібно. І вам не треба буде декілька годин ходити та обирати, читати ці етикетки, дивитися на цю безліч різних пляшок і не розуміти, що ви взагалі там робите. Тому найпростіше, що можна зробити, це підійти до сомельє або до кавіста. Але все ж таки, якщо ви бажаєте обрати вино самостійно, то вам треба теж створити такий самий план для виявлення потреби, такий самий, як у сомельє. Тобто ви повинні чітко розуміти, що вам треба. І перший пункт у цьому плані – це буде визначити, який колір вина вам потрібен. Тут є всього дві ситуації. Якщо ви будете пити вино самостійно, та якщо ви будете пити вино з якоюсь їжею. Якщо з їжею, то тут набагато все простіше. Ось це таке загальне правило: червоне до м'яса, біле до риби, воно майже завжди працює. Просто тут треба трішечки-трішечки уточнити. Якщо вам треба вино до більш якоїсь такої легкої їжі, наприклад, до птиці або до риби, то тоді можна взяти легке біле вино. Тобто до легкої їжі, до легкої, тобто нежирної, ми обираємо легке вино. А для чогось такого більш насиченого та більш жирного ми будемо обирати таке саме більш насичене вино. Тому зазвичай до якогось жирного м'яса, наприклад, свинини, краще підійде вже вино червоне. Але, наприклад, до більш насичених сирів можна взяти якесь червоне, але при цьому легке вино. Тому, по суті, вибір вина під гастрономію буде більш ситуативний, але якщо ви не хочете заморочуватись цими більш легкими, більш важкими стравами, то ось ця концепція червоне до м'яса, біле до риби буде працювати майже завжди. Ну і будемо пам'ятати, що більш насичена їжа буде потребувати більш насиченого вина. Тому насправді за кольором визначити максимально просто. Але є ще така класифікація вин, як рожеві вина, які по суті є дуже універсальними і зазвичай підходять майже під все. Вони якраз можуть підійти до суші, можуть підійти до сирів, можуть підійти до м'яса, але при цьому теж не сильно жирного. Хоча й рожеве вино більш насиченим та цільним теж буває. Тому якщо ви берете рожеве вино, його в принципі пити можна майже зі всім. І переходимо до другої частини, якщо ви будете пити вино самостійно. Тут вже насправді можна обрати абсолютно все. Неважливо, це буде червоне, це буде біле, це буде рожеве, це буде ігристе, це буде ігристе рожеве. Всі вина у світі можна пити самостійно. Але тут треба теж відштовхуватись від того, що ви бажаєте на даний момент. Якщо ви хочете щось більш насиченого, то треба брати червоне. Бо зазвичай червоні вина мають більш високу терпкість, зазвичай більше рівень алкоголю, також можуть мати високу кислотність, і сама концепція червоного вина, вона Більш насичена. Тому якщо вам треба щось таке максимально потужне, то краще взяти червоне вино. І, до речі, червоні вина дуже добре підходять до зимової погоди, коли пити якесь біле, особливо охолоджене, не так вже і хочеться. А ось якщо все ж таки вам треба щось максимально легке, вам треба щось таке, чим ви могли б освіжитись, то тут вже вступають в силу білі вина. Білі вина також бувають більш маслянисті, більш насичені, але при цьому за концепцією вино біле — це щось більш таке легке та більш освіжаюче. І до того ж, до таких самих освіжаючих вин можна взяти і ігристе. Воно теж подається зазвичай прохолодним, воно буде вас освіжати і воно буде максимально легким. Але якщо ви бажаєте легке вино, не треба брати червоне ігристе. Його, в принципі, не так просто і знайти, але знайти його можна. І повірте мені, ігристе червоне вино взагалі вас освіжати не буде. На цьому про колір вина, в принципі, можна завершувати. По суті, тут все максимально просто. Якщо вам треба щось більш насичене, берете червоне. Якщо вам треба щось більш легке, беріть біле. Якщо ви не визначились, то можете взяти рожеве. Переходимо у наступну категорію вин. Це вина за рівнем цукру. Тут, в принципі, все максимально зрозуміло. У кожного смак він є індивідуальний, хтось полюбляє сухі вина, хтось полюбляє напівсолодкі вина, хтось полюбляє щось середнє, тобто напівсухі, а хтось взагалі полюбляє прям щось дуже таке насичене солодке, і вони беруть вина солодкі. Обираючи вино за рівнем цукру, теж можна відштовхуватись від того, з чим ви його будете пити. Тобто, якщо ви будете подавати вино з десертами, то краще взяти до нього саме солодке вино. Можна взяти солодке ігристе, наприклад, якийсь мускато де Асті, або, наприклад, просто Асті. Або якщо щось більш цікаве, при цьому не ігристе, то можна взяти сотерн з регіону Бордо. До речі, він буде робитись незвичайним методом, який називається метод ботритизації. Під час виробництва на виноград будуть підсаджувати благородну плісняву, так само як на сирі з блакитною або білою пліснявою. Тому це вино буде мати таку трішечки незвичайну цікаву ароматику, яку не зустріти в інших винах. І при цьому природний цукор. І такі вина зазвичай ціняться набагато більше. Тому, відштовхуючись від гастрономії, чим більш солодка їжа у вас буде, тим більш солодке до нього вино треба подавати. Тобто, якщо у вас десерти, ми беремо солодке вино. Якщо у вас м'ясо або риба, то краще брати щось сухе. При цьому, якщо сухе вам вино не подобається, то краще взяти щось напівсухе, але не напівсолодке. Напівсолодке вже буде насправді не в тему до такої гастрономії. Але при цьому напівсухі вина будуть підходити ідеально. Вони мають дуже добрий баланс між кислотністю та вони не є приторними, що буде добре вписуватись в концепцію майже будь-якої солоної гастрономії. Тому, в принципі, за рівнем цукру ми теж розібрались. Все теж максимально просто. Більш солодка їжа — більш солодке вино. Менш солодка їжа — менш солодке вино. Тобто, після того, як ми зрозуміли, який нам потрібен колір вина, після того, як ми зрозуміли, який нам потрібен його смак, а саме за рівнем цукру, тому далі ми переходимо до більш вузької органолептики вина, а саме до рівня кислотності та до терпкості. Першу поговоримо про кислотність. Зазвичай на кислотність вина будуть впливати два чинника. Перший — це клімат, тобто місцевість, на якій вирощувався виноград. Бо виноград, якщо він дозріває більше, то у ньому буде більший рівень цукру. Якщо він не встигає визрівати за сезон, то у такого винограду буде більш висока кислотність. Наприклад, виноград з французького регіону Ельзас або з французького регіону Шампань. Зазвичай з цих регіонів вино буде більш кислотним.
Тобто, чим більш холодний клімат регіону, тим вища буде кислотність. І другий чинник – це сортові характеристики винограду. Наприклад, такий сорт винограду, як рислінг, має дуже високу кислотність. І особливо, якщо рислінг буде вирощуватись у більш холодному регіоні, наприклад, у тому самому Ельзасі, і при цьому це буде сухе вино, то кислотність у нього буде максимально виражена. А якщо ви бажаєте вино з мінімальною кислотністю, але при цьому сухе, то вам треба звертати на більш теплі регіони. Наприклад, можна обирати регіони Іспанії або Італії. В Італії дуже сонячною буде Тоскана, і звідти, в принципі, вина мають невисоку кислотність. А Іспанія сама по собі це дуже спекотна країна, в якій виноград майже усюди визріває дуже добре. Можливо, є винятком регіон Ріб'єра дель Дуеро, який славиться своїми найвисокогірнішими виноградниками Європи. А ви прекрасно знаєте, чим вище ми будемо підніматись, тим нижче буде температура. Тому більш прохолодний клімат і вино при цьому буде більш кислотним. Тому з кислотністю теж дуже все максимально просто. Беремо менш кислотні сорти винограду, наприклад, той самий шардоне, який можна зустріти взагалі з будь-якої країни, і більш теплий клімат, наприклад, італійський або іспанський. Але при цьому треба ще враховувати дуже багато факторів. Тобто, якщо виноградники знаходяться на висоті, то там буде кислотність вища. Тому, якщо треба вгадати прямо на 100%, краще чимось користуватись, наприклад, додатком Vivino. Про нього я розкажу у кінці відео, бо це прям дуже-дуже-дуже корисний додаток, особливо для тих, хто обирає вино самостійно. Далі переходимо до такого показника, як терпкість. Терпкість – це така певна як сухість, яку ми відчуваємо, коли п'ємо зазвичай червоні вина. Чому саме червоні? Бо у них більше так званих ферментів під назвою таніни. Таніни – це якраз ті ферменти, які дають нам ось цю терпкість. Таніни є у шкірці винограду, вони є трішечки у м'якоті винограду, але більше за все їх знаходиться у кісточці та у гребні винограду. І за рахунок того, що при виробництві червоного вина виноградний сік настоюють на шкірці, в якій якраз і дуже багато цих танінів, червоне вино зазвичай більш терпке. І, до речі, на цю терпкість клімат впливати ніяк не буде, але будуть теж два параметри, які будуть впливати на те, наскільки терпке вино у вас буде. Перший – це сортові характеристики самого винограду, тобто є сорти винограду, які більш терпкі, а є ті, що дають меншу терпкість. Наприклад, менш терпкими сортами винограду є, наприклад, Санджовезе або бургундський піно-нуар, а більш терпкими будуть Каберне Фран або Каберне Савіньйон. Це дуже популярні міжнародні сорти винограду, які можна зустріти теж майже у кожній країні світу. І другий фактор, який буде впливати на терпкість вашого вина, це витримка. Бо чим довше буде витримуватись вино, тим ось ці таніни вони будуть краще інтегровані. Після витримки ви не будете відчувати ось цю окутуючу таку прям потужну терпкість, ви будете її відчувати такою більш бархатистою, більш інтегрованою і не такою нав'язливою. Тому більш витримані вина будуть менш терпкі, навіть якщо вони зроблені з таких сортів винограду, у яких терпкість, в принципі, на високому рівні. Тому якийсь витриманий каберне, він хоч і буде терпкий, але при цьому ця терпкість не буде такою нав'язливою і буде більш доповнювати вино, а не виходити на перший план. Тому з терпкістю теж розібрались. Беремо менш терпкі сорти винограду і шукаємо саме витримане вино, якщо терпкість вам взагалі не подобається. Якщо бажаєте щось Терпке, то краще взяти вино з більш терпких сортів винограду, але не цурайтесь витримки. Якщо її не буде, просто ця терпкість буде більш вираженою. Якщо витримка буде, то ця терпкість буде краще інтегрованою, але при цьому вона буде там присутня. Тому за органолептичні властивості вина ми поговорили, за кислотність і терпкість, з цим, я думаю, все зрозуміло. Тепер трішечки поговоримо про конкретні країни. Тут є декілька правил. Якщо ви бажаєте придбати вино за максимально кращою ціною якістю, то вам треба йти або в Іспанію, або в частково Новий світ. Новий світ – це всі країни, які раніше були колоніями, типу США, Австралія, Нова Зеландія і так далі. Але у новому світі не всі країни є дешевими. Тому якщо ми візьмемо якесь, наприклад, США або преміальну Австралію, то там ціна може і кусатись. Але при цьому, якщо ми візьмемо Чилі, якщо ми візьмемо Аргентину, якщо ми візьмемо ЮАР, то в принципі там по ціні якості вина дешеві, але при цьому дуже якісні, знайти набагато легше. Ну, Іспанія у цьому плані теж досить вигідна країна для покупки найкращого по ціні якості вина. Бо в Іспанії дуже багато дотацій від самої держави для виноробів. Їм там дуже багато грошей виділяють, тому вино там зробити якісне набагато легше. І можна придбати навіть у нас в Україні витримане іспанське вино з класифікацією Гранд Резерва, тобто з витримкою 5 років, вдумайтесь, 5 років витримки, а коштувати воно буде, наприклад, 600 гривень. Тобто ціна якість іспанських вин одна з найкращих, в принципі, на ринку. Якщо ми говоримо про преміальну якість вина, що нам треба обрати преміальне вино, то тут краще звертати на класичний світ. Тобто це Франція, це Італія, ну або якщо з нового світу можна ту ж саму США або Австралію теж взяти, буде досить непогано. Але при цьому найкращою, в принципі, країною преміального вина це буде Франція. У Франції, в принципі, зібрані абсолютно всі стилістики, в яких можна зробити вино. У Франції є дуже багато преміальних виноградників. Одні з найдорожчих вин у світі є теж, звичайно, французькі. Наприклад, такі імениті вина, як Жевре Шамбертен з Бургундії або Шато Марго з Бордо. Це будуть просто мастодонти на фоні взагалі інших вин, і з ними конкурувати в принципі майже неможливо. Тому якщо нам треба шукати щось більш преміальне, то ми звертаємо увагу на класичний світ, на країни, які в себе дуже давно вже зарекомендували у світі вина, і вони 100% вже навчилися робити максимально добре, враховуючи, що історія виноградарства, історія виноробства у них вже йде століттями, інколи навіть тисячоліттями. Також дуже багато вина у нас на полицях грузинського. До нього я відношусь насправді скептично, бо не кожна грузинська пляшка вина буде хорошою. Тобто Грузія, вона, в принципі, робить дуже багато вина, вони на цьому знаються 100%, враховуючи те, що колискою виноградарства та виноробства є Грузія, вважається Грузією. Тому грузини робити вино вміють, але не завжди вони у них максимально достойні. Особливо, якщо брати якийсь преміум сегмент, ось там максимально важко вгадати, буде це або дуже добре, або не те, що ви очікували. Тому все ж таки краще звертати на такі класичні країни, як Франція, як США, Як в принципі вся Європа, як Австралія, як Нова Зеландія з їх совіньйонами. Тобто краще щось брати те, що за довгі роки себе зарекомендувало максимально добре. А також, до речі, є така штука, як класифікації. Наприклад, в Італії діє своя класифікація DOC та DOCG. А за рахунок ось цих наліпок можна, в принципі, максимально легко обрати собі вино на вечір. Якщо ми бачимо наліпку DOC, це буде досить таке хороше, достойне вино. Якщо ми бачимо DOCG, то це буде, в принципі, найкраще вино, яке є в Італії. Але, звичайно, як і в кожному правилі, є винятки. Наприклад, італійська супер Тоскана. Простими словами, це італійське вино з регіону Тоскана, яке робиться за технологією французьких вин. Французькі бочки використовують французькі традиції та французькі сорти винограду. Тобто там вина взагалі мають класифікацію або IGP, або DOCG, але це взагалі далеко не говорить про те, що ці вина вони погані, бо коштують вони інколи і по декілька тисяч доларів. Ну і звичайно, назвати таке вино поганим просто неможливо. Але про класифікації треба говорити в окремому відео. Бо якщо брати італійську класифікацію, вона в принципі проста та зрозуміла. Якщо заглублюватись у французьку класифікацію вин, то там в принципі можна заблукати. Тому це тема дійсно для окремого відео. Але якщо ви обираєте італійське вино, ці дві наліпки вам добре допоможуть. Давайте підіб'ємо підсумок і виявимо, яким планом ми будемо слідувати для того, щоб обрати найкраще вино. Перше, ми звертаємо на колір. Яке нам потрібне вино під гастрономію, чи будемо пити його самостійно, якщо більш насичене, то червоне, більш легке, тому біле. Тут все максимально просто. Далі рівень цукру, з яким теж дуже все зрозуміло. Чим більш солодка страва у вас буде, тим більш солодке вино вам потрібно. Наступне, третє, це органолептика вина, тобто що вам подобається більш кислотні вина, тому ми обираємо більш кислотні сорти винограду та у більш прохолодному кліматі. Тобто це або більш північні, або більш південні країни. Далі терпкість, яку ми теж враховуємо, коли обираємо вино. Якщо більш терпке вам потрібно, то обираємо більш терпкі сорти винограду, наприклад, Каберне Савіньйон. Якщо нам треба щось таке максимально легке та зрозуміле, то обираємо якийсь, наприклад, Піно Нуар або Санджовезе. Ну і, звичайно, звертаємо увагу на витримку. Чим більша буде витримка, тим менше буде відчуватись, як, до речі, і кислотність, так і терпкість. Ну і останнє — це країна. По країні теж обирати максимально просто. Якщо вам треба щось преміальне, щось максимально достойне, то йдемо у Францію або Італію. Або можна взяти щось з США або Австралії, більш їх преміальні вина, вони теж максимально якісні, і з французькими винами вони знаходяться майже на одному рівні. Якщо вам треба щось просте, щось найкраще по ціні якості, то ми обираємо або Чилі, або Аргентину, або Іспанію. В Італії дуже багато бюджетних, дуже якісних вин. Тому тут, в принципі, теж максимально просто. До речі, теж можна сюди віднести Німеччину, можна сюди віднести Австрію. У них є вина різні, але при цьому їх бюджетні вина, наприклад, з Grüner Veltliner, вони максимально якісні, цікаві, легкі і пити їх одне задоволення. Але якщо у вас є країна, яку ви прям обожнюєте, наприклад, Нову Зеландію, І ви п'єте тільки Нову Зеландію, то в принципі приходьте і беріть Нову Зеландію. Там теж є різні стилістики вина, і точно ви знайдете те, що вам сподобається. Ну і як обіцяв, поговоримо про Vivino, бо це додаток, який допоможе вам ну максимально легко обрати вино самостійно. Його можна завантажити або в Play Market, або в App Store. Він так і називається Vivino. Його особливість в тому, що у ньому зібрані майже всі вина світу. Ось прям майже всі. Майже будь-яке вино, яке ви знайдете на полиці, ви зможете знайти у цьому додатку. До речі, для того, щоб знайти, не обов'язково навіть писати назву, можна просто сфотографувати етикетку. І сам додаток вам видасть те, що саме вам потрібно, але краще перевіряйте інформацію, бо не завжди це добре працює. Перевіряйте назву, перевіряйте рік, бо інколи він там помиляється. Я зазвичай, щоб не витрачати свій час, шукаю одразу по назві, бо дійсно там кожна п'ята пляшка, вона буде відсканована неправильно. В цілому цей додаток потрібен тільки для того, щоб писати свої відгуки про вино. У нього є максимальна оцінка, це 5 зірок. Зазвичай вина, які мають оцінку вище 3,8, це вже прям буде дуже добре. Особливо, якщо це там 4,2, якщо це 4,4, хоча таких вин насправді і не дуже багато. Тому в цілому 3,6 і вище це вже можна пити, 3,8 це вже буде добре, вище 4 це вже майже ідеальне вино. Але треба враховувати, що всі відгуки пишуть або звичайні люди, або сомельє. Тобто це не завжди буде прям ну на 100% об'єктивно. Комусь воно не сподобалось, комусь сподобалось, але в цілому картину по вину ви зможете бачити за рахунок усієї оцінки. Але в цілому, чим вища оцінка у Vivino, тим більш вірогідно це вино вам сподобається. Особливо дуже корисно, що там оцінено органолептику кожного вина. Тобто ви можете подивитися рівень кислотності, рівень насиченості, наскільки воно ароматне, наскільки воно легке, тобто дуже багато цікавих параметрів. І до того ж почитати відгуки, особливо якщо це будуть відгуки людей, які вином займаються професійно, їх знайти дуже легко, у них буде дуже багато відгуків. 1000 відгуків, 500 відгуків, тобто видно, що люди цим дійсно займаються, що вони скрупульозно відносяться до цієї справи. І в принципі такі відгуки читати треба, звертати на них увагу в першу чергу треба, і такі відгуки будуть саме для вас максимально корисними, бо люди з більш професійною точкою зору оцінили це вино правильно. Але завжди є винятки, не завжди може співпадати їх думка з вашою. Тому користуйтесь обов'язково додатком Vivino, це максимально корисно, це допоможе вам обрати вино самостійно і допоможе обрати саме те, що вам подобається. Там є навіть свої топи вина, топи бюджетного вина, там топи до 1000 гривень можна знайти, і взагалі дуже багато всього цікавого. Тому обов'язково встановлюйте та користуйтесь при виборі вашого вина. До речі, ще зручно його використовувати як свого роду записник. Тобто ви туди скануєте вина, які ви куштували, ви записуєте, сподобалось вам, не сподобалось, і потім, якщо ви прийшли в магазин і не знаєте, яке вино ви брали до цього, але воно вам прям дуже сильно сподобалось, знайти ви його не можете. Тому відкриваємо цей додаток, гортаємо, дивимося, ось це вино я пив, ось це вино я зараз знайду і візьму ще раз. Тому ось такий ще бонус у цього додатку є, максимально корисний.
Користуйтесь. Тому дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас максимально корисним. І наступного разу при виборі вина самостійно ви згадаєте ці правила і оберете саме те, що вам потрібно. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк для того, щоб просувати якісний контент та культуру споживання в Україні. Ще раз вам дякую за перегляд та будьмо!